Ми вдячні університету за запрошення, тому що такі візити дають можливість отримати інформацію з перших вуст. Наша мета – пояснити, як користуватися грантами Національного фонду досліджень України, які є типові помилки, як їх можна уникнути, і як можна якнайбільше подати успішних заявок та долучитися до конкурсів в рамках програми «Горизонт Європа».
Надзвичайно важлива в діяльності університету є наукова робота і виконання різних наукових проєктів. А якісна наукова робота в сучасних умовах може здійснюватися, як правило, в кооперації із науковцями інших навчальних закладів як України, так і Європи, і світу. Тому така співпраця є надзвичайно важливою для активізації наукової роботи і фінансового забезпечення, в першу чергу, діяльності лабораторії.